Всім привіт! Купив собі генератор RANGER Kraft 4000. Хочу зняти на нього огляд, можливо, комусь буде цікава така модель. От він у мене зараз повністю запакований, я його ще не розпаковував. Взяв бензину, масло. Зараз розкриваємо, заливаємо мастило, бензин і попробуємо його трошки нагрузити. Розкриваємо його. Що у нас тут? Так, зразу інструкція. Обов'язково переглянемо її. Також тут, бачите, з інструкцією є пульт для дистанційного управління. Я тому і брав цю модель, що тут є автозапуск на пульту, дуже зручно буде ним користуватися. Далі дві лійки. Як вони тут? А, це одна плюс подовжувач для неї. Так, в другому пакунку тут у нас йде клеми для зарядки акумулятора і дві вилки, напевно, щоб зробити подовгувач. Так, відкладаємо в сторону. Далі плотно. А, ось ще тут щось у нас ще щось є. Отвертка, щоб знімати кришки, напевно. І ключ. Не знаю, що поки для чого, можливо, свічка викручувати. Так, це в сторону. Все запаковано. Там у генератора є ключка. Так. Тут більше нічого немає, відставляємо. Тут такий от генератор. Що у нього тут? Різні кнопки. Зараз подивимось, що де означає. Далі ось стартер для заливки топлива, масляний. Кришка треба буде зняти, там мастило, напевно, заливається.
Він з одної сторони на колесах і можна, бачу, отак його транспортувати. Ні, це для запуска. А це мастило тут заливається. Що у нас йде? Фільтр тут грубої очистки. Тут така інструкція мікро. Зальємо спочатку мастило. Тут є такий лючок з лівої сторони. Вкручуємо, тут йде права різьба. Знімаємо. Так, тут ще йде щуп, і по щупу треба буде налити. От то, напевне, лійка, яка ж йде в комплекті, вона для мастила. Да, думаю, що так, ось у нас ця лійка. Написано 600 мл потрібно, тому можна або заміряти, або по щупу глянути. Лиємо помаленьку. Так, половину я залив. Беремо щуп. Так, все. Якраз я заливав по позначках, влив трошки більше половини, це якраз десь 600 мл. Це закручуємо. Генератор це йде з автостартом, тому нам потрібно підключити клему акумулятора. Знімаємо кришку з іншої сторони. І тут знаходиться клема, от, яку потрібно зараз підключити.
Акумулятор я підключив, хоча там було не дуже зручно, бо немає доступу. Тепер заливаємо паливо. Я купив 10 літрів, хоча бак тут на 12. Тут ще є індикація бака. Я зробив отаку от лійку з бутилки, щоб не порозливати. Будемо пробувати. Тут є автостарт. Ця червона кнопка. Спочатку робимо проворот. Тут два кліки, підсос там вмикається. І при натисканні запускається стартер. Все. І потім в робоче положення переводимо. Все працює, світиться 235 вольт показує. Режим еко є. При вмиканні еко починає тихіше працювати, знижує оберти. Ну, працює він дуже тихо. Зараз пробуємо вимкнути. Давайте з кнопки. Все, заглох. А тепер запустити ще раз. Тепер запускаємо. Запустився. Пробуємо його трошки нагрузити, але не довгий період, тому що він ще не пройшов обкатку. У мене є одуйчик 2 кіловатний. Два режими, 1 кВт і 2 кВт. Спробуємо по черзі по 1 кВт додати. Зараз вимкнено, включаємо на 1 кВт. 233, 2 кВт. Просадки взагалі не було. Давайте спробуємо ще сабельну пилу запустити.
Такий вийшов огляд на генератор. Генератор мені сподобався, тому я його і попередньо зупинився на цій моделі. Чому? Працює він доволі тихо. Потім в нього є автостарт, це дуже зручно з пультом. Якщо вам щось потрібно, ви на пульту включили, не потрібно це тягнути, нічого, і у вас зразу є електрика. Плюс ми його нагружали 3 кВт. На пік не хотілося нагружати, тому що він ще не пройшов обкатку, але навіть з 3 кВт він доволі добре справився. Максимальна його нагрузка це 4 кВт. Якщо вам сподобалася ця модель, придбати ви можете її у нас на сайті Shop Fisher Go, посилання в описі я добавлю. Також на нього вам по промокоду можемо зробити скидку 10%. Скажете менеджеру Fisher Go Review промокод або кодове слово, і буде вам якби знижка. Всім гарного дня, ставимо лайк, обов'язково пишіть коментарі, що сподобалось, що ні під відео. Побачимось в наступних оглядах.